Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні 11 січня 2025 року. Трошки відстаємо. І виходить у нас сьогодні заміни муфта і втулка. Це блендер, міксер, хто як його назве, виробник ITO Electronics Stand Mixer HY 912. В описі відео буде в нас це все прописано. Що можу сказати? Ну, все звичайно, тобто такий міксер у нас вже не один. Складного нічого немає в заміні. Є тут проблема з муфтою і з втулкою. Покажу зразу, це я показав у нас одну частинку, а це у нас інша. Тобто і та, і та частинка вона вже є. Зразу можу акцентувати увагу на тому, що і там, і там йде ліва різьба. Якщо у вас виходить з ладу, то просто щоб знали, як відкручувати. Ну, з цим трошки складно, воно буває, затискається так, що складно відкрутити, тому хтось бере, розбирає. Тут важливо зафіксувати електродвигун, сам вал, для того, щоб відкрутити оцю от муфточку чи втулочку, хто її як назве знов таки. Буває так, що є що можна вставити, ну бачите, тут пластикова крильчатка, якщо вставити в решітку просто, то можна викрутку, наприклад, то можна її зіпсувати. Тому, скоріш за все, прийдеться вам відкрутити, зафіксувати там, можливо, ну, буває там, як дивлячись від крильчатки, в якому вона стані, що як. Буває, іноді можна вал там зафіксувати якимись тонкогубцями. Ну, щось вам треба буде зробити для того, щоб зняти оцю от втулочку. Якщо ви це знімете, зробите, то в принципі далі вже закрутити нову, там вже складно не буде. Важливо наживити її просто. І там вже коли двигун буде крутити, він сам її затягне. Сильно так. З чашею вже ситуація, ну, скажімо так, плюс-мінус схожа. Вам треба чимось взяти якусь гонучу, зажати оці ножі і просто відкрутити оцю частинку. <clears throat> Знов таки ліва різьба, щоб розуміли. І після того ви вже можете замінити свою стару, ну, якщо у вас така оригінальна, можливо вже і була заміна, то ви вже знаєте, і просто поставити нову. Все, що треба зробити, зажати, більше далі ніяких процесів, там, змащування, що як-небудь таке, от, робити нічого не варте. Просто берете і користуєтесь. Все стає на свої місця. Ну, запускати навіть не буду, тому що знаю, що цей момент у нас вже відпрацьований. Тому, якщо такі втулочки, муфточки вам потрібні, вони в нас вже є. Якщо <clears throat> щось вам треба зробити, ну в нас його ще немає, відсилаєте, як оцей у вас виріб, наприклад, до нас, і ми обов'язково все зробимо. Ну, початково важливо зв'язатися з нашими менеджерами, щоб вони підказали, що треба висилати, що не треба. Це важливо.
Ну, про нас компанія, яка займається вже понад 10 років виробами з пластику. У нас побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, медичне обладнання, дуже-дуже багато всього. Тому розбираємося, що і як робити, і робимо. Якщо цікавий контент, в якому ми розповідаємо про те, що в нас з'являється, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо просто було цікаво, корисне відео, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!